Кожен крок мене дивує, дивує і дивує. Там тільки ще є сніг трошки. А є ще сніг. І хмари капелюхом сидять на горі. От, я бачу звідси і Санта-Барбару під містечком, під мосточком. От, вечірні тіні вже на горах. От, і на долині. От така долина. От і такі міста там прекрасні. От така долина, молодий оливковий сад. От, і все це виходить на море. Обожнюю, обожнюю і прагну зустрічі з цим прекрасним морем. Воно неймовірно, неймовірне. А я буду, до тебе прийду, море. Віриш мені? Сподіваюсь, що так. До зустрічі. До зустрічі, до зустрічі.